Ісусе, благослови нас перемогою. Мати Божа, рятуй Україну. Разом: Мати Божа, рятуй Україну. Мати Божа, рятуй Україну. Мати Божа, рятуй Україну. Мати Божа, рятуй Україну. Мати Божа, рятуй Україну.
Доки живу, не надійтеся на князів, на синів чоловіческих, в них нема спасення. Воцарився Господь повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. З висоти зійшов Ти, милосердний, до племеня прийняти тридневне.
Ми чуємо, як одна жінка просить Ісуса Христа, щоб здоровив її дочку. Жінка походить з народу, де приносили людські жертви. Тому, звичайно, Господь любить усіх, тому що всі ми створені Богом, але допомагати жінці Він не спішить швидко. Все ж таки очікує від неї тої прохання, того твердого переконання, що все ж таки, я думаю, і життя, і Царство Боже, і людина, як творіння кожного з нас, повинна усвідомити, що кожен з нас походить від неба. Але після довгих прохань ми бачимо, що Ісус Христос іде назустріч цій жінці і зціляє її дочку. Господь цією притчею хоче нам показати, що молитва систематична, наполеглива праця, Цілеспрямованість дає в кінцевому результаті то досягнення, яке кожен з вас хоче отримати. Інколи нам здається, що давайте раз попрошу або раз зроблю, і все буде нормально. Ні. Будь-яка справа в житті вимагає системного підходу, вимагає постійності, вимагає терпеливості, вимагає витримки, вимагає приверженості до тої чи іншої справи, також як і молитва. Бувають люди, що моляться роками, і тоді отримують по вірі їхній, стається це чудо. Тому Господь закликає, що якщо немає швидкого результату, значить мала віра, значить ще не час, значить буде тоді, коли ви будете дійсно готові отримати те, що просите Господа Бога. Тому, наслідуючи приклад цієї жінки, будьте терпеливі, будьте витримані, будьте мудрі і майте віру, що станеться так, як ви просите у Господа Бога. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє і Боже благословення, нехай Господь зсилає Духа Святого на кожного з вас, на ваші сім'ї, на ваші родини. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава! Промовмо всі, з усієї душі, усього нашого розуміння промовмо. Господи, помилуй. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони єпископство, священство, дияконство, весь причет церковний, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Митрополитів, архієпископів, єпископів, весь священичий, дияконський, монаший чин, боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, уряд і військо її, жертводавців, благокрасителів, парафіян святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Ти наднебесний мисленець і жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам
вечері Твоєї тайни, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм я тайну не повім, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не на суд і не осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, без числа нагрішив я, Господи, прости мене. Чесне Христове тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа причащається.
Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Я хочу, щоб ми зараз з вами помолилися перед іконою, котра зараз перед нами має назву Богородиця Єднання. Але я хочу сказати ще вступних кілька слів, щоб розуміли, що відбувається, чого ми маємо велику ласку побувати на літургії з отцями та громадою. Силу українському народові дає в першу чергу віра. Віра у відкупительну жертву Христа і віра у торжество Божої правди на українській землі. Допомагає нам у цьому наша культура, звичай, традиція, в першу чергу культура і традиція церкви, тому що це є внутрішнє ядро. Сьогоднішня хода, котра започатковується «Сила, віра, перемога», має за мету вчергове пригадати суспільству, наскільки важливо любити Бога і Україну. Любити активно, тому що це є фундамент і церкви нашої, котра дає своїми молитвами силу століттями нашому народові виборювати перемогу. Ікона Богородиця Єднання, що перед нами, є свого роду духовний герб боротьби української нації за перемогу, за свободу. Походить вона із далеких Соловецьких островів. Перед нею тоді, в ті часи, 40-ві, 50-ті роки молилися тисячі політв'язнів, що страждали там у Сибірах за Україну. Молилися, можливо, десятки тисяч їх, і між ними священники репресовані, можливо, єпископи. Молилися тисячі тих, кого сьогодні вже тут одиниці між нами. Вже 2 роки вона мандрує по самих гарячих точках фронту разом із нашими воїнами. Перед нею вже за ці 2 роки молилися тисячі, а можливо і десятки тисяч тих, кого, на жаль, між нами вже багатьох із них немає. Я хочу, щоб ми відмовили молитву «Вервиця перемоги», котра є свого роду молитовним гімном боротьби української нації і держави за перемогу, за державність і перемогу. Єднання – це те, чого нам бракує. Розуміння того, що тільки в єдності ми можемо сформувати могутній фундамент, на котрому ми своєю молитвою, вірою і чином боротьби будуємо могутнє, незламне наше царство земне, українську державу. Бо саме через любов до України пролягає шлях до нашого Царства Небесного, котре приготував нам Христос. До молитви. Господи Ісусе Христе, Ти, що переміг диявола, смертю смерть подолав, своєю відкупительною жертвою дарував життя всьому людству. Прийми жертву нашого народу і кров наших побратимів, що поклали своє життя на вівтар боротьби за волю і незалежність України. Прийми її як жертву відкуплення за гріх запроданства, яничарства, що мав місце в житті нашого народу. Допоможи нам подолати злого ординського духа, що знову йде навалою на нашу святу українську землю із московських боліт. Благослови нас на спільну перемогу і краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Зараз я попрошу десятку взяти тут присутніх та навіть тих, що там, чуть дальше, але мене зараз чують. Десятка звучить просто: Ісусе, благослови нас перемогою. З нами зараз на молитві не тільки ті, що мене чують, Цей проект «Вервиця перемоги» переріс у молитовну спільноту, що об'єднує українців по світу. Перш ніж розпочати хід, я кинув заклик. І зараз з нами моляться українці десь там далеко і за океаном. Тож приєднуємось. Нехай це будуть слова із нашого серця. Ісусе, благослови нас перемогою. Разом. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Сила, віра, перемога. Пам'ятаймо, що життя і проблеми церкви та науку Христа потрібно не просто знати, а пропускати через своє серце, тоді врятуємось і спасемось ми. Життя і проблеми своєї нації та науку великих вчителів, ідеологів української державотворчої ідеї потрібно не просто пам'ятати, а пропускати через свою свідомість. Тоді спасемось і ми, і врятуємо свій народ, збудуємо українську державу. Зараз я попрошу Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям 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 слава!
слава! Україні! слава! Україні! Щиро дякую.
Дякуємо, дорогі браті і сестри, за спільне недільне богослужіння. Дякуємо хористам за прекрасний спів. І нехай Боже благословіння буде усіми нами, а Пресвята Богородиця покриває нас своїм святим небесним омофором. В сьогоднішній день також хочу нагадати, що для Української автокефальної православної церкви велика радість і свято, тому що наш предстоятель, блаженніший митрополит Макарій, сьогодні святкує день народження. Сьогодні його з нами немає, але він відвідує громади на Львівщині, тому так випало, що він служить там. Я прошу всіх разом помолитися за його здоров'я, щоб він і надалі керував Христовим кораблем, нашою Українською автокефальною православною церквою, а всемилостивий Господь Бог нехай дарує йому, його блаженству, многії і благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа.